Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2022-2023 років. 8 вересня 2022 рік, перший тур групового етапу Ліги Європи, група Б. Фенербахче у себе вдома команда приймає київське «Динамо» Мірчі Луческу. 2-1 Фенербахче перемагає. Голи Енріке та Міші Бачуаї принесли турецькій команді перемогу. За київське «Динамо» забивав Віктор Циганков. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Жезуш, головний тренер Фенербахче, 3-4-1-2, стартова розстановка турецької команди, Алтай Баїндир у воротах, Перес, Салай, Енріке, трійка центральних захисників, Аран, Крешпу, півзахисники, Кадіаглу, Аліовські латералі, Кінг, ложна дев'ятка, Россі, Педро у нападі. Це стартова розстановка Фенербахче. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у киян, Георгій Бущан у воротах, Микита Бурда, Сирота пара центральних захисників, Кіндзьора, Дубінчак по флангах, Шапаренко, Сидорчук центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Віктор Циганков по флангах та Віталій Буяльський у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам та матч говорити. Ну, що вам, друзі, можу сказати? Активний старт був від Фенербахче. Господарі заволоділи територіальною ініціативою, більше атакували, створювали моменти. Але київське «Динамо», команда Мірчі Луческу захищалася, захищалася, більше все-таки доводилося захищатися. Проти цього Фенербахче. Фенербахче тиснув. Ну, в принципі, кияни так, знаєте, так справлялися з цим тиском Фенербахче. Але ось вона, 35-та хвилина. Кутовий подає турецька команда з лівого фланга. Россі виконує подачу до штрафного майданчика. Енріке б'є головою, гол. Гол забиває Енріке. Дуже здорово і справді перестрибує у повітря Енріке захисників київського «Динамо». І пробиває в самісінький дальній кут Енріке. Дуже здорово він обирає позицію. Пробиває та забиває гол. Там намагався, до речі, Владислав Дубінчак підстрахувати на дальній стійці, але і Владислав Дубінчак також не зміг врятувати київське «Динамо». В кінці кінців 1-0 на 35-й хвилині матчу Фенербахче виходить уперед. І на цьому якраз то перший тайм підходить до свого завершення. Там ще, до речі, Фенербахче дуже таки непогані проходили атаки.
Київське Динамо відзахищалося і в кінці кінців перший тайм завершується з рахунком 1-0. Другий тайм у Фенербахче, до речі, вийде Яндаш, Едер Валенсія, Кахвіджі, Дос Сантос, Міші Бачуаї вийдуть у Фенербахче, у київського Динамо вийде Константин Вівчаренко, Кравченко та Шепелєв вийдуть у київського Динамо. Кияни поцікавіше були у другому таймі, і моменти також пішли вимальовуватися у київського Динамо. Ну і ось вона, 63-я хвилина матчу, Віталій Буяльський. Буяльський один в один обіграє футболістів Фенербахче, двох футболістів Фенербахче вдається Віталію Буяльському на лівому фланзі обіграти. Буяльський, простріл. Вітя Циганков вривається, удар від Віті. Гол! Віктор Циганков, 63-я хвилина матчу, 1-1, київське Динамо. Київське Динамо, Мірчі Луческу відігрується на 63-й хвилині матчу. Вітя Циганков вривається, пробиває Алтай Баїндир, навіть дотягується до цього м'яча, навіть відбиває Алтай Баїндир, та навіть відбив удар Алтай Баїндир, але м'яч залітає в сітку воріт. 1-1, київське Динамо зрівнює рахунок у матчі. Ну а далі Фенербахче після того, як кияни якраз забили, да? Коли рахунок якраз став то 1-1, кияни, я вам, знаєте, друзі, вам хочу сказати, мені здається, що кияни цікавіше виглядали. Да, Фенербахче більше команда турецька володіла м'ячем, але ось пригадується супершанс київського Динамо на 72-й хвилині матчу, коли кияни подавали штрафний, хороша пішла подача від Шепелєва, подача, удар головою! І Алтай Баїндир витягує удар з-під поперечки, суперсейв зробив Алтай Баїндир. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський пробивав головою, хороший удар від Віталія Буяльського. І м'яч ось-ось здалося, що вже залетить в сітку воріт Фенербахче, але київське Динамо цю нагоду команда не реалізувала. І справді кияни цікавіше виглядало у другому таймі, і момент також непогані проходили комбінацію київського Динамо. Кінцівка поєдинку все-таки була за господарями, все-таки Фенербахче, все-таки команда Жезуша хотіла вирвати перемогу. Пригадується удар Едера Валенсії на 90-й хвилині матчу, коли йде хороша подача з лівого флангу, подача Едера Валенсія. Пробиває головою, пробиває він повз ворота, київське Динамо відбивається у цьому епізоді. Суддя компенсує 6 хвилин До завершення матчу, в принципі, кияни на нічю вже, ну, в принципі, команда Мірча Луческу на нічю погодилась, в принципі, зіграти в нічю з Фенербахче, де ще й на виїзді, і справді результат, ну, доволі таки непоганий. До речі, друзі, в цій групі ще були такі команди, як АЄК та Рен, тобто Динамо Київ, Фенербахче, АЄК та Рен. Ось така була група. Ну, справді шанси у київського Динамо, тобто я взагалі вважаю, що в цій групі шанси були у всіх 50 на 50. 6 хвилин якраз суддя компенсовує, аут вкидає Фенербахче. Просто в боротьбу. 92 хвилина матчу. М'яч зависає в боротьбі. Скидка. Небезпечний момент. Бачуаї. Удар. Гол. Гол забиває Міші Бачуаї. Міші Бачуаї забиває гол. Дуже здорово Міші Бачуаї опинився в потрібному місці в потрібний час. М'яч долітає до Міші Бачуаї. Перше геніальне вкидання з аута було. Там, до речі, від Бурди, якщо не помиляюся, Бурда якраз то вів боротьбу з футболістом Фенербахче, якщо я не помиляюся. То це був саме Бурда, я можу, звичайно, ще помилятися. Ну і на дальню стійку м'яч долітає до Едера Валенсії, гарматний удар Едера Валенсії. І еквадорець, відповідно, виводить, перепрошую, друзі, не Едер Валенсія, а Міші Бачуаї. Бельгієць якраз на 90 плюс 2 хвилині матчу збиває, перепрошую, друзі, не Едер Валенсія забиває, а Міші Бачуаї опиняється на дальній стійці. Міші Бачуаї на 90 плюс 2 хвилині забиває єдиний, не єдиний, <laughs> забиває просто-напросто переможний м'яч. 2-1 Фенербахче в кінці кінців перемагає. А ось, до речі, друзі, статистика того матчу: 9-5 удари по воротах, 6-3 удари в площину володіння, 65 на 35, кутові 8-2. Ну і, до речі, друзі, якщо казати статистику гольових шансів, ну, до речі, друзі, 2-2. Дві гольові нагоди було у Фенербахче, одну гольову нагоду команда не реалізувала. У київського Динамо також дві гольові нагоди, але дві гольові нагоди не реалізовані. 224 передачі київського Динамо, 141 передача була точною, 62% точність передач. Ну, Фенербахче 415 передач, 334 передачі з них були точними, 80% точність передач, тобто по точності передач можна одразу ж зробити висновок, те, що більше було контроля від обох команд, точніше, менше було такого стрільного контролю, <laughs> дуже багато боротьби було на футбольному полі, і помилялися і представники турецької команди, да, футболісти Фенербахче помилялися, і футболісти київського Динамо.
Помилялися. З 9 ударів 6 ударів в площину Фенербахче, 2 удари повз ворота, 1 удар заблокований. У Динамо з 5 ударів 1 удар повз ворота, 3 в площину, 1 удар заблокований. По успішних відборах 6-13, 68% успішності у київського Динамо, 75 у Фенербахче, 2-4 по сейвам, 8-13 по виносам м'яча, 14-8 за перехопленнями. Ну і дуже багато було порушень правил. 19-16, 5 жовтих карток у Фенербахче, 3 у київського Динамо. Якщо, друзі, підвести такий підсумок цього матча, ну, мені, друзі, здається, що це був нічийний все-таки матч, але Фенербахче перемагає, ну і не скаже, що це не по ділу. Хоча київське Динамо у другому таймі мені сподобалося, я вважаю, що, в принципі, да, перший тайм за Фенербахче, але ось другий тайм я вважаю, що кияни переломили гру і були дуже близькими до того, щоб взяти очки. Але команда програє Мірчі Луческу 1-2. Дуже прикра поразка, але справді Фенербахче, ну, також команда справді показала характер. Дуже здорово аут вкинули, ну і Міші Бачуаї приніс Фенербахче перемогу. Переглядали ми, друзі, цей матч Ліга Європа, сезон 22-23, 8 вересня 2022 рік, перший тур групового етапу Ліги Європи, група Б. Фенербахче Динамо Київ, 2-1 Фенербахче перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця бажаю вам добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.